Останні приготування і нарешті те, чого мешканці Приірпіння чекали декілька місяців. Рух Гостомельським шосе офіційно відкрито.
З сьогоднішнього дня рух по Гостомельському шосе відновлений.
Саме цією дорогою у лютому-березні 22-го росіяни намагалися прорватися в Ірпінь. Тоді тут точилися запеклі бої.
Я згадувала, коли на початку квітня я сюди приїхала вперше після військових дій активних. І чесно, ті враження жаху, які в мене були, я їх ніколи в житті не забуду. І те, що тут робилось, це незрівняно було ні з чим. Ми зараз маємо нову вулицю, ми маємо відновлення вулиці Багірова, ми маємо відновлення наших будинків Северинівської, багатоквартирних. І наш мікрорайон оживає, ми неймовірно цьому радіємо.
Окрім дороги, тут капітально відремонтують і міст через річку Буча. Він теж сильно постраждав під час бойових дій. На самій ж дорозі оновили покриття та тротуари, зробили велодоріжки, нову розмітку, зливи, освітлення. Усі мережі заховали під землю. А також на Гостомельському шосе з'явилися три нових кільця.
Я думаю, що для нашого району виїзд на Київ стає набагато краще. Повністю зроблені розв'язки. Ви бачите, що зроблений круговий проїзд, три круги, що значно поліпшить проїзд по нашому району.
Проте усі роботи ще не завершені. Будівельники миють дорожнє полотно, встановлюють знаки та займаються благоустроєм вулиці. До того ж, останній фінальний шар асфальту наноситимуть лише навесні.
Зараз вже зимовий період, тому такі роботи, як верхній шар асфальту, має кластись в теплу нормальну погоду. Я думаю, звичайно, рух буде перекриватись, можливо, він буде перекриватись частково участками, але це буде вже не так довго. Це, можливо, буде тільки неділя десь, і шар новий буде лежати.
Саме цей останній шар зробить дорогу більш доступною, оскільки зараз з'їздів з тротуарів на пішохідні переходи немає.
Коли навесні буде виконуватись друге покриття асфальту, то асфальт має підходити повноцінно вже до бордюра. Тобто для того, щоб люди по всім нормам на інвалідних візочках, мамочки з дитячими колясками могли спокійно переходити, щоб асфальт був рівень з тротуаром.
Проте вже зараз мешканці Ірпеня та прилеглих населених пунктів радіють оновленій вулиці, хоча й мають деякі зауваження.
Класно, що зробила ось для пішоходів, що нормально можна, от я з коляскою, я нормально можу пройти от зараз до магазину, ну і взагалі, бо тут такого не було до цього.
Нам не легше.
Дуже гарно.
Я їжджу вже 4 місяці тут кожен день. Ну, це кошмар. 3 кілометри пішком сюди, щоб дійти з сьомої лінії, це дуже було важко.
Як зараз буде?
Дуже просто. <laughs> Я надіюсь.
Дорога отличная, но единственное, конечно, я бы хотел, наверное, чтобы она шире была.